Європа справді тут зробила важливий крок, Америка не підтримала, але дуже запізно вони його зробили. І що тепер з усім цим робити? Перепрошую, будь ласка.
Ну, та нічого не робити. Ми маємо... То, дивіться, е, політика Америки надзвичайно емоційна. Дуже емоційна політика. І в межах тих емоцій, які на сьогоднішній момент демонструє Трамп, можливо, приєднається завтра. Я ж не знаю, там щось в них лежить на столі. Ну, от ви знову смієтеся. Ну, на що ви смієтеся? Я вам говорю, там, там щось на столі лежить же ж в них, правда?
Вибачайте, пане Валерію. Я враховуючи вчорашні коментарі Трампа в Білому домі, коли він говорив про Урсулу фон дер Ляєн, літак якої був підданий сильній атаці і втратив джі пі ес-сигнал, він каже, та я був би щасливий, щоб зі мною це сталося, ну вибачте, це просто ну, неадекватні коментарі.
Ну, добре, вертаючись до адекватних речей.
Перепрошую.
Е, давайте ми не будемо перебільшувати е, та й не будемо применшувати значення європейських санкційних обмежень.
Угу.
Європа є дуже великим ринком, направду. І е, дуже великі обсяги, дуже великі обсяги енергоносіїв вона купляла в Російській Федерації.
Так.
По суті, своїм небажанням купляти російську нафту, окрім Словаччини, Угорщини, е, Європа е, максимально е, обмежила перелік тих покупців нафти, які доступні сьогодні для Російської Федерації.
Угу.
В якій степені це кинуло Росію в обійми Китаю? Ну, також це треба розуміти.
Я вважаю, що дуже великій мірі.
В дуже великій, так.
Так.
Рахуйте, шістдесят відсотків російської нафти купляє Китай. І це ще один аргумент до моєї традиційної заяви, що рішення з приводу закінчення війни буде прийматися в Пекіні, тому що у Пекіну є, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які мають торгівельний обіг три мільярди доларів, на відміну від Європейського Союзу, який має на сьогоднішній момент вкрай малі методи тиску на Російську Федерацію.
Так. І торгемо, і об'єм торгівлі з Росією шістдесят п'ять мільярдів євро.
Китай має такий механізм. Китай має на сьогоднішній момент такий тиск, має такі механізми.
Угу.
І, безперечно, коли ми з вами говоримо про російську нафту, треба розуміти наступне. Це лишився єдиний експортний продукт, яким Росія може заробляти на світовому ринку.
Угу.
Так, ми вже побачили з вами, що необроблені алмази російські йдуть через Казахстан, ми почули там, але слухайте, це трошечки інакші речі. По-перше, це набагато дорожче, це складніше, це е, в кінці кінців е, Біржа в Антверпені алмазна, вона контролює походження. Тобто там є свої моменти, які не дають можливості росіянам отримати ті мільярди доларів, які вони отримали до санкційних обмежень по інших видах продукції, по металу, по вугіллю, там купа речей. Нафта лишається відкритою на сьогоднішній момент. Причому давайте будемо ще абсолютно чітко розуміти, що е, коли ми з вами говоримо про нафту, е, прайскепи, які вводяться е, європейськими країнами і Сполученими Штатами Америки в межах шістдесяти доларів за барель, вони до деякої міри і дають можливість заробити Індії і Китаю. <laughs> Ну, ж ми розуміємо, як воно працює, тому що коли формується ціна, з якої дається п'ять доларів е, скидки для Індії, наприклад, то е, ті п'ять доларів Росія недоотримує. Тобто тих там умовних тридцять відсотків чи двадцять п'ять відсотків нафти російської, що купляє Індія, е, вона не доплачує Росії достатньо великі кошти. Так що все-таки прайскеп діє, незважаючи навіть на те, що американці не приєдналися до сорока семи з половиною доларів за барель.
Пане Олеже, я з вами погоджуюся, що це діє, справді діє. Але проблема в тому, що у нас з вами, навіть от нас з вами конкретно, і ті, хто нас дивляться в Україні, часу немає. Бо вони там поки розродяться на щось, то сьогодні вночі прилетіло по Україні під шістсот цілей. Є один загиблий, справа, слава Богу, не більше, да, але навіть один це вже багато, це ненормально. І це все відбувається в період, коли там є парад масований в Пекіні. Це демонстрація того, що нас зневажають і зневажають всі ці санкції від Є С. З великою повагою до того, що Європа нам допомагає, але все ж таки я роблю висновок, що ті дії, які сьогодні вчиняє Європа і США, вони не є настільки ефективними, щоб ця війна закінчилася вже.
Ті дії, що вчиняє США, США взагалі не вчиняє жодних дій.
Ну, я беру увагу до уваги і період з початку широкомасштабного вторгнення.
Окрім розмов. Ну, окрім розмов, ця адміністрація не робить нічого.
Погоджуюсь на сто відсотків, так.
Ми з вами весь час забуваємо, що Європа – це не унітарна країна. Ми весь час, це навіть не конфедерація, я багато разів говорю, Європа – це об'єднання суверенних країн, які пан Фіцо в Китаї зустрічається з Путіним.
Угу, угу. Так.
І Путін йому каже, якщо хочеш мою нафту, маєш зупинити постачання газу і електрики Україні в покарання за те, що вона обстрілює мої нафтопереробні заводи.
Так.
І Фіцо мовчки на це погоджується.
Так. Так.
То вибачте, будь ласка, Фіцо, країна, е, член НАТО, член Європейського Союзу, е, хіба це не протирічить напряму е, тим цілям і завданням, які ставить перед собою Європа сьогодні в зв'язку з дією агресора?
А які вона ставить перед собою завдання, пане Олеже? Давайте спробуємо з'ясувати.
А дивіться, от скільки є країн, стільки є бачень.
От.
Є бачення е, Польщі, є бачення країн Балтії, є бачення Німеччини, яке відрізняється від Польщі і від країн Балтії, є Франція, є Італія зі своєю специфічною позицією, є надзвичайно віддалені, як вони думають, від зони бойових дій е, Іспанія, тим більше Португалія. От дивіться, куди, та, є країни скандинавські, особливо Фінляндія, яка взагалі новий закон зараз збирається приймати про власні збройні сили, яка абсолютно реально відчуває, що загальний обсяг спільного кордону з агресором імовірним для неї дуже сильно нагадує тридцять дев'ятий рік
Так. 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 І двадцять другий в Україні.
і двадцять другий в Україні. Так. Тому, коли ми з вами про це говоримо, ми не можемо говорити єдину європейську позицію. А що хоче Європа? А Європа сама не знає, що вона хоче. Франція хоче, щоби вони були на сьогоднішній момент миротворцями, але не хоче за це багато грошей платити.
Угу. Бо в них їх немає, за великим рахунком.
Бо в них немає.
Так.
Німеччина має гроші,
Так.
але Німеччина не може собі дозволити через наслідки Другої світової війни дуже багато дій, які теоретично вони би могли би здійснити.
Так.
І треба пам'ятати наступне. Німеччина також дуже неоднорідна. Подивіться, як на останніх виборах е, голосувала окремо е, Східна Німеччина, як, як голосувала Західна Німеччина.
Так. Відголоски ен де ер.
Відголоски Німецької Демократичної Республіки.
Так.
Тобто навіть в межах одних кордонів, навіть в межах одного законодавчого поля абсолютно інакші людські погляди. А е, про е, чисто умовну там Угорщину і Словаччину я навіть не говорю. Тому дивіться, коли ви мене питаєте, що хоче Європа, я можу більш-менш е, сказати, що хочуть конкретні країни в межах Європейського Союзу.
Угу.
Е, а якщо ми з вами згадаємо, що будь-який черговий пакет санкцій – це є виключно е, консолідоване рішення всіх країн Європейського Союзу, ну, до речі, як і відкриття кластеру е, для України щодо руху до Європейського Союзу, який чітко вже заблокований Угорщиною, і вона не збирається сходити з цієї позиції.
Що б там не говорив Брюссель. Бо Брюсселю немає повноважень для того, щоб щось змінити. Тому оті всі речі, про які ми зараз з вами говоримо, роблять Європу слабою. Роблять Європу розрізненою. Європа мені дуже сильно нагадує е, Київську Русь часів е, роздроблення, де кожен князьок, кожен, вибачте, будь ласка, якийсь там невеличкий е, керівничок думає, що він е, буде вирішувати всю політику всього утворення.
Так, так, так.
Так що, е,
Перепрошую, як в простонароді кажуть, пуп землі, да?
так. Тому ще раз повторюю, е, я е, направду щасливий тим, що незважаючи на таку величезну е, розбіжність у поглядах, Європа хоча б щось з себе витискає, наприклад, той самий вісімнадцятий пакет санкцій.
Я погоджуюсь з вами, пане Олеже, обов'язково, але я не випадково піднімаю завжди цю дискусію стосовно Європи. І дякую, що ми, ви знаходите час і можливість про це говорити, для того, щоб актуалізувати проблему з метою її вирішення. Ну, вбачаю для себе особисто, на завершення додам, що нам варто було б все ж таки активніше говорити про створення наших союзів з окремими країнами, в яких спільне бачення протидії російській агресії більш близьке до реальності. Починаючи там з посилення військової співпраці, потім економічної, наперед військової, ну а потім говорити вже і про політичну, про створення якихось блоків.
Я згоден з вами, так. Я повністю з вами згоден, так.
Да. Да. Звісно, це не проста дискусія. Про неї вже президент України згадував неодноразово, але не так часто. Дуже обережно про це говорить, тому що такі, ну от, прецеденти вже є. Ви згадували країни Північної Європи. У дві тисячі п'ятнадцятому році були створені е, спільні експедиційні війська за головуванням Британії. Вони так зараз тихенько себе поводять, щоб їх ніхто не чіпав, тому що НАТО це не дуже подобається, Вашингтону не дуже подобається.